Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам хочу показати мій сад, який дуже радує та заспокоює мене. Ось такий садочок виріс у мене за цей рік. Це зйомне житло за межами України. І ось що мені вдалося зробити в цьому році. Ми переїхали на цю квартиру зимою. Тут на цьому місці, де садочок повинен бути, було лише сміттєзвалище. Ось що нам вдалося зробити. На території цього садочка була доріжка та ще дві рози. Ось така замучена роза була, ось ця. І роза біля вікна, під вікном. Все інше, що тут з'явилося, з'явилося завдяки нам. Почнемо з цієї рози, що була. Мені ця роза дуже подобається, вона, як той хамелеон, змінює свій колір. На початку квітування вона, бачите, яка жовта, навіть жовто-гаряча. І наприкінці в неї з'являються краплинки. І ось така з краплинками. Можливо, ці краплинки це від шкідників. Я не буду нічого говорити, але вона дуже духмяна. На початку цвітіння всього було дві квіточки, зараз багато, і виріс ось такий цвітонос. Так, тут у мене гладіолуси поставила там, де було місце, а не там, де зручно для цвітіння. Бачите, вони які нещасні. Це дуже мало їх зацвіло, бо дуже тіньова сторона. І ось те, що мене радує, це мої бігонії. Ось такі бігонійки я розмножила, їх у мене вже три зараз, але нічого не робила, було жалко видаляти інші цвітоноси, тому вони квітнуть кущем. Це бігонія, яка мене дуже радує. Ось така, бачите, яка крупна. Навіть незважаючи на те, що тут не один цвітонос, а два, вони дуже крупні. Так, а ця, таку я вам теж рекомендую, вона не дуже величка. Квіти не дуже великі, але Ой, дуже духмяні. Так, тут у мене пеларгонії. Ось іще знову червона-оранжева бегонія, така, як ми тільки що бачили. Сьогодні трошки вітер зламав. І ось моя найулюбленіша бегонія, яка мені дуже-дуже подобається. Тут навіть якщо багато цвітоносів, але квіти дуже величезні. Величезні. Десь 15 сантиметрів. Ось ця більша. Бачите, 15 сантиметрів. І ось все, що в мене, що я змогла виростити в своїй теплиці. Бачите, куча, куча пеларгоній. Всі вони зразу були вирощені із насіння, а потім за цей рік я розмножила. Так, переходимо на іншу частинку. Тут у мене цвіте теж роза, але вже відцвітає. Це дуже красиво, вона як на початку цвітіння. Вона зовсім невисока, але рясно-рясно цвіте. Ну, це вже перше цвітіння відійшло. Бачите, готуємося до другого цвітіння. Так, тут у мене все, що було в наявності. Бачите, кілька видів хости. Цього року я купила. Це у мене камелія рожева, дуже красива. Знову хости, жоржини, які я виростила. Ця жоржинка була вирощена минулого року з насіння. І ось дуже мені сподобалось, я її зберегла. Ось роза, дуже красива, дуже приємно пахне, але, на жаль, квітне всього лише 2-3 дні. Бігонія, яка мене не залишаєте в спокої. Дуже гарна така жоржинка, куплена як помпонна, але до помпона дуже далеко.
Ще жоржинка, не знаю, який колір. Ось мої зантендески, африканські кали. Це була жовта. Там у мене ще є рожева з темним, але всі вони жовтіють, зеленіють наприкінці цвітіння. Це наші майорці. Пеларгонії, які я купила цього року, і шукаю з ними гарні відносини. Ось бігонія була куплена як повна, але бачите, ось така зовсім невеличка. І ось ця бігонія, яка завжди мене радує. Я її виростила з маленького живця, в кімнаті у мене така бігонійка була. І це вона живе вже другий рік. Зберігала, лише бульбочка зберігалась. І ще ось уже, як всі українці, ми не можемо без овочів і фруктів, наша яблунька. Яблунька, як продавалася як яблунька для патіо, тому вона в горщику. Так, що в мене тут лілія скоро буде цвісти, дуже духмяна, такого рожево-червоного кольору. Це невдале поповнення колекції бігоній. Ну, а ось що робить палюче сонце. Сьогодні у нас 31 градус обіцяють. Вчора теж не набагато менше було. З нашими квітами що робиться. Так, йдемо на інший бік. Так. Це у мене клубничка, якийсь гарний сорт, що випускає цвітоноси вже другий місяць. І гірки чогось не в'яжуться. Ось і все на сьогодні. Я показала вам мій садочок. Бажаю всім мира та добра. До побачення, до зустрічі.